Це не музей і не арт-галерея, а лише багатоквартирний будинок. Усі картини, а їх тут більше сотні, створила одна людина.
Я эту первую картину нарисовала. Вот. Это мой дедушка, это его э, этот самый друг Коля.
Авторка цих робіт, шістдесятип'ятирічна Любов Гуляєва, розповідає, малювати навчилася сама десять років тому, коли переїхала у цей будинок. Так рятувалася від стресів та нудьги.
Этот переезд тяжело перенесла. Все, и он начал, он как мне как что-то прозрело во мне. Начала рисовать. Мы животных, и людей, и растения, и цветы, и, ну, в общем, всех. Все я рисовала, что попало, что попадалось.
Подружжя Гуляєвих працює у будинку консьєржами. Чоловік підтримав захоплення дружини і навіть роздобув перші матеріали для рам під картини.
Делали у нас двери, кооператив в гараже вот вырезали, э, вставляли стекла, ну и продавали. А эти отходы я привозил, и моя жена рисовала на них, а я их цеплял по этажам.
Кожен поверх, як музейна зала, має свою тематику. На третьому – морські пейзажі, на п'ятому – квіти, а на дев'ятому – дика природа. Також Любов Гуляєва зображує ікони та храми.
Это просто это искусство золотых рук. Наша бабушка Люба, она старается всегда, порядок держит, чистоту, красоту. И дед- дедушка Юра тоже, наверное, доволен ей, не только мы все всем домом.
Для нових робіт у будинку вже не вистачає місця, тож пані Любов починає прикрашати сусідні. Зараз жінка опановує портрет, щоб малювати своїх сусідів. Дмитро Долматов, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.